Всім мої вітання. Я хочу зараз офіційно, публічно, як громадянин України, як волонтер, як журналіст, як незалежна людина в цій країні, ні від кого незалежна, тільки від Господа Бога. Я хочу зараз звернутися до наших медіамагнатів, тобто до людей, яким сьогодні належать центральні телеканали, які входять в єдиний марафон. От я навіть зараз перелічу їх, прочитаю. Коломойський, один плюс один. Дмитро Фірташ, Інтер. Ахметов, канал Україна. Петя Порошенко, п'ятий канал, ну і прямий, естественно, ж його. І перший його канал. Пінчук, ай сі ті ві, новий, е, ну що шестерка, е, Притула у нього там шестерить. Громадське, Дмитро Фірташ. От я зараз перелік цих медіагнатів, яких треба гнати з України, і олігархів продиктував. А також я хочу звернутися до журналістів. До речі, не плутайте з журнашлюхами. Ну і до самого е, головного нашого чоловіка года, до пана президента. А скажіть мені, будь ласка, як так виходить, що для вас в пріоритетах сьогодні не Херсон, а Турція? Я розумію, що Хер... Турція не Херсон, а Херсон не Турція. І коли у Турції відбулася трагедія, то кинуті були всі сили, від України допомога. А коли сьогодні відбувається ситуація в Херсоні, коли країна-агресор Росія зірвала дамбу, намагається затопити ціле місто. І чому ви, медіагнати і телеканали центральні, мовчите про те, що до Одеси допливають і дитячі трупи, і трупи з е, кладовищ, е, пливуть гроби? Чому ви, чотириста тридцять хряків під куполом Верховної Ради України, які, е, яким хватає ума підвищити собі зарплати, виплати, премії, навіть е, компенсацію за психологічну травму е, після нападу Росії на Україну, ви це да, відпридумали е, в строки Державного бюджету України. Чому ви не б'єте на бат, чому ви сьогодні е, відсиджуєте свої жопи за кордоном е, з дипломатичними місіями по Таїландам, Коля Тищенко, замість того, щоб заполонити ПАРЄ, О Б С Є, щоб повністю е, інформаційний простір заповнити, е, медіапростір е, міжнародного формату, заповнити саме цими кадрами е, сьогодення, які, я не знаю, їх можна фото і відео, е, факти злочину сьогодні в Херсоні сопоставити на один рівень з фактами зжигання людей е, Гітлером, е, євреїв зокрема. Чому вся ця інформація замовчується сьогодні?
Думаєте, може я придумаю, може мені робити нічого? Та не вопрос. Е, я коли щось говорю, то я публі... то я опираюся на факти і на живих свідків. Я би хотів е, до вашої уваги зараз е, підключити живих свідків цих подій сьогодні, які там проживають, і не просто проживають, а вони мають відношення до захисту України, е, вони мають відношення до перебування в полоні, тому їхнє минуле вам навіть не снилося. І коли мене сьогодні е, деякі бігліці е, під бабськими юбками обвиняють в тому, що я прикриваюсь там чужими волонтерами, і я не допомагаю Херсону, я не надаю допомогу, я, видите ли, обязан опубликовувати чеки, я никому в этой жизни вообще нічого не обязан. А люди, які мені допомагають фінансово, завжди можуть прийти до мене додому і е, запросити звіт. Я хочу звернутися до людей, які там зараз вам розкажуть, що там відбувається насправді в Херсоні. Кому не цікаво, можете йти в єдиний марафон. Е, на зв'язку. Алло.
Е, алло, доброго вечора, Олексію.
Добрий.
Е, Олексію, ну, як ти розумієш, це Інна. Е, якщо можна, я не буду називати своє прізвище, тому що, хоча я можу назвати, я колишня військовополонена. Е, проходила військову службу п'ятдесят шоста бригада, е, місто Маріуполь. Е, в полон я потрапила в місті Маріуполь. Е, наразі е, я не проходжу військову службу, але е, ну, мені, як і тобі, не, е, як то кажуть, не безразлічна доля наших хлопців, наших дівчат.
Нічого не байдуже, що сьогодні відбувається в Україні, да. Нічого не байдуже нам.
Е, так, і те, що відбувається е, в Україні, е, я сама з Миколаївської області, тобто Херсонська область, мені це все, е, ну, це південь України, який мені рідний, яка рідна земля. І те, що наразі відбувається на півдні України і взагалі у нас е, боляче. Рік назад я зустрічалася з паном Зеленським. І е, коли я попросила його за наших хлопців, які знаходяться в полоні, е, він, е, як то кажуть, обіцяв зробити все можливе. Але за тих, за кого я зверталася, до нього е, досі знаходяться в полоні. І я зараз дивлюся е, те, що відбулося у нас в Херсоні з підривом Каховської ГЕС, коли в Турції був землетрус.
Наш президент е, відправив місію в Турцію, тому що там землетрус, е, там е, гинули люди. А що зробили інші країни для нашої Херсонської області? Коли у нас мати з двома немовлятами на поверсі, на даху будинку загинула, двоє дітей, двоє двійнят загинули в обіймах матері. Як це назвати? Ніхто не допоміг.
Я про це перше чую.
Коли, коли так, так, Оле, так, Олексій, це були Олешки.
Навіть якби я дивився єдиний марафон, я про це не знав би.
Це були Олешки, це е, мати з двома дітьми, немовлятами, двійнятами. Вона на даху будинку просила допомоги. Вони загинули в обіймах матері. Весь світ мовчить. Коли літні люди гинуть, я розумію, якби літні, так, прожили своє життя, але все рівно. Чому весь світ мовчить? Чому Червоний Хрест мовчить? Чому Червоний Хрест е, телефонує рідним наших військовополонених і запитує, чи є в них якісь дані про наших чоловіків, братів, синів? Чому вони...
Навіщо збирають інформацію?
Так, вони збирають інформацію, Олексій. Чому вони нічого не роблять? Коли в нас люди по три доби на, на плоту в морі, їх прибиває на, е, берегу, на береги України, тобто на звільнені, які не були окуповані.
А трупи, а гроби?
Але людина три доби, Олексію, три доби на плоту, без їжі, без води. Людина вижила. Дякувати Богу. Але коли Олексій, знаєте, прибиває на людей, на е, до берегів звільненої України, незалежної, і е, навіть ті тимчасово окуповані території, я зараз читаю і дивлюся на новини також, і коли кажуть, що м, вони вводять там карантин, з якого приводу? Вони ж прийшли до нас додому, вони прийшли до мене додому, ми ж їх не запрошували.
От скажи, будь ласка, я правий?
Я не запрошувала їх вбивати наших немовлят, наших жінок.
Вони прийшли. І е, зараз, коли ну, от в окупованому в нашому <clears throat> Криму, тимчасово окупованому, так?
Да.
І вони кричать, що е, немає води. Ну так вибачте, це ж ваші зробили, коли підірвали Каховську ГЕС.
Скажи мені, будь ласка, скажи, будь ласка, от в мене завжди, коли є запитання, я хочу їх задавати е, суспільству, яке, знаєш, е, пройшло уже якийсь е, проміжок життя свого випробування і може дасть, дати об'єктивну відповідь.
Так, Олексій.
От скажи, будь ласка, чи неправильно я задам питання, а де нахер ці гелікоптери, якими так кічився е, Аваков, е, якими так кічиться вся наша верхушка, е, нахіра ці гелікоптери, нахіра ці вертольоти? Якщо вони зараз нужні як ніколи. У мене кожен день в вісім утра літає два гелікоптера, возить чиїсь жопи. Чиїсь чиновницькі жопи. І вибач мене, будь ласка, за мій французький. І коли мені люди попитались указати, що це чиєсь серце повезли, я говорю, ребята, не путайте, будь ласка, червоний гелікоптер лікарняний із двома приватними гелікоптерами, які щодня о восьмій ранку над дитячим будинком, над дитячим садком, над будинками житловими возять чиїсь жопи. Де ці срані гелікоптери?
Олексій, я тебе прекрасно розумію. А де вся зброя? Де вся зброя, яку нібито обіцяють, яку нібито обіцяють нашим хлопцям? Чому мені хлопці з п'ятдесят шостої бригади телефонують? Не тільки з п'ятдесят шостої, п'ятдесят шоста, п'ятдесят сьома, шістдесят сьома, двадцять восьма. На-, почнемо, Олексію, з самого, як то кажуть, мінімального, з харчування. У хлопців продуктів мінімум.
Я про це говорив рік назад, так я рука Кремля.
Я сьогодні з двадцять восьмою.
Ти ж розумієш, да? Коли я говорив про те, що хлопці п'ють воду з калюж і топлять сніг, мене вважали рукою Кремля і казали, що З С У повністю забезпечене. На що я сказав, добре, пройде час і З С У заговорить, хто і чим конкретно забезпечений.
Е, я тобі скажу, Олексію, більше. Е, в мене є хлопці з З С У, які на даний час проходять військову службу.
Тилові криси, може, й забезпечені.
Хлопці, які е, не можуть проходити військову службу, тому що мене хтось без ноги, хтось без руки, так? І вони готові виступити проти всього, що, що зараз відбувається, так само, як і я. Рік назад я нашого президента благала.
Допоможіть звільнити наших людей, наших хлопців, наших дівчат. Е, дівчата, які були зі мною в полоні, деякі. Е, я навіть не знала після свого звільнення, де вони, що з ними. Вони по сім місяців були е, в камерах, е, е, про які навіть не знали самі орки. В підвалах. А зараз мене хлопці телефонують, кажуть: Ін, а нас відправляють розвідку з п'ятдесят шостої бригади. Зараз я мовчати вже не буду, Олексій.
Славнозвісна п'ятдесят шоста.
Я знаю, що до тебе зверталися хлопці.
Да.
Так.
І після чого С Б У почало мене бить, в прямому смислі дома в мене, переслідувати, кримінальні справи клепати.
Е...
І тепер там сидить один гандон в Германії, бывший мій, к сожалению, волонтер, і розказує, що я нічого не волонтерю, в Херсон я нічого не допомагаю, воєнним я нічого не купляю, я тільки брешу і гроші краду.
Ага, ага. Е, е, Олексій, е, а ти знаєш, от е, хочеться задати таке питання. А що в Херсон надала наша влада? Крім наших волонтерів, наших звичайних людей, наших блогерів з, з Тіктока. Я, ну, я знаю, що ти бачив хлопців, дівчат з Тіктока, на наших блогерів, які ми назбирали допомогу, які туди їхали.
Да ти ж знаєш, що мої, мої, ти ж знаєш, що мої друзі-волонтери там були в Херсоні, ти ж це знаєш прекрасно.
В мене є е, знайома, знайома жінка.
Ти знаєш,
Я знаю. Я знаю, я бачила, як твої волонтери знайомі мене заходили в будинок, де неможливо було зайти, але вони заходили мене. І, ну, хлопці наші, дівчата наші були під обстрілами, вони спасали людей, вони спасали тварин мене, тих же кішок, тих же собак, все мене. Чесно, Олексію, я сама була готова їхати туди.
та мене гад просто сьогодні вибісив сьогодні цілий день. Я е, готовлю нову поїздку на Херсон. От у мене зараз в руках документи. Я, к сожалению, в нашій, вибач мене, довбаній страні должен готовить документ. Потому що від Оскара фонда зупиняють автомобілі і не пропускають.
Я розумію.
Да, пропустили волонтерів.
Олексію, а що я можу говорити, коли я приїхала до нас е, вставати на військкомат, на військовий облік? Так, я розумію, мене не... Ну, от, так вийшло, що в мене не вийшло, е, як то кажуть, е, тиждень вони давали, так? Я приїжджаю в військкомат ставати на військовий облік, мені кажуть, а у вас штраф. Кажу, за що? А ви не вовремя стали на учет. Кажу, а ви не...
Які в нас усі законослухняні.
Вибач мене за мій французький, ви, говорю, не охренели?
Угу.
І потім мені задають питання. А в нас мобілізація, ти готова?
Угу.
Я кажу, я готова, ти готовий?
Ти мені угрожаєш, скажи, чи що?
Ти готовий піти, блин. Тварина, ти така.
Угу.
Там, де мої хлопці гинуть, там, де мої дівчата гинуть, блин.
Там, там, де в мене чоловік отримав поранення, зараз його знову відправляють. Ви готові, що в нього інвалідність другої групи, Олексію, і його знову відправляють. Яка справедливість? Де? Коли хлопцям не доплачують при пораненні, коли вони отримали поранення, їм не, не доплачують кошти.
Бо вони мають доказати, що вони його отримали в бою, а не десь по п'яні, тому що комбат Гандон забирає гроші.
Правильно, він отримав в бою поранення, а йому за два місяці не доплачують кошти, Олексію, ти розумієш?
Ну, ми...
І це наша держава, яка за нас, коли нам хочуть зняти на всі пільги, ну, це держава? Це держава, яка за людей? Я розумію, що зараз у нас, якщо ти проти влади підеш, у нас, е, якби, е, я закінчила юридичний бакалавра, зараз я на магістратурі на юридичному, але, ну, якби я юридично розумію. Тобто у нас зараз, якщо ти підеш проти влади, хоч якесь слово скажеш, від трьох до п'яти років.
Тобі це не, не як Україну не напоминає, случайно?
Напоминаю.
Угу. Таке ощущение, що, знаєш, один і той же пише закони обом странам.
Так. Да? Так, саме так, Олексій.
Так от, я, я хочу е, сказати всім, хто називає нас рукою Кремля і колаборантами. Ребята, в такой стране мы жить не хочем и не будем. И вам таку страну построить мы не дамо, потому что не ради такой страны мы тут остались. Я сейчас не правый?
Правий.
Не нравится кому-то?
Олексій,
Чемодан, вокзал, Россия. Там якраз таки нужні.
на всі сто. Олексій, ви всі праві, я військовослужбовець, я є інвалід другої групи.
Це тобі я каску передавав, купляв, гроші передавав?
Так точно, так точно.
Принтер работає?
Так точно.
Я просто спрашиваю, потому що у мене вже зла не хватає читати на себе цей грязь усю, понимаешь?
Дуже.
Ні, Олексію, тебе е, дуже благодарність, дуже подяка. Е, мій позивний замок, е, хто знає е, позивний замок з чотирнадцятого року, мій позивний замок.
А, позивний замок, я понял.
Олексій, тепер дивися, поправочка.
Вот.
Ця людина, чоловік мій, який пройшов з чотирнадцятого року з Донецького аеропорту. Починається чотирнадцятий рік, Донецький аеропорт, Пєски. Людина була в Польщі. двадцять четвертого лютого, коли у нас почав, почався повномасштабний наступ, двадцять п'ятого лютого він вже був в Україні.
Київ, Буча, Ірпінь, і потім пішло далі.
сімдесят друга бригада.
Е, під Хер... В Херсонській області він отримав поранення. Е, там було п'ять хвилин, навіть не п'ять хвилин, напевне три хвилини, напевне три хвилини. Е, ну, жит-, між, між життям і смертю він був. Він вижив, він пішов далі. Він отримав інвалідність другої групи. Він проходить службу далі, тому що якби він переживає за е, свою країну, за свої землі.
Повтори сразу, будь ласка, свою потребу, ти мені сказала, щоб сразу ми на відео зафіксували цей факт і попробуємо.
Е, ну, дивіться, Олексію, зараз, м, скажімо так, мій тезка Олексій віджав е, у орків е, в Києві кулемет.
Запчасть. Ага. Він не, ц- він не циган, случайно, в тебе, ні?
<laughs> Ні, ні. Я тобі більше скажу, чесно, він кубанський козак, він родом з Кубані.
Кубанський казак.
Ну, так їм, сука, не надо. <laughs>
Е, і е, він держав е, кулемет, і от так, ми працювали ним. Е, я не буду зараз уточнювати, де.
Ну, Бахмут
Я понял.
Е, і Бахмут був, і е, ну, далі я не буду уточнювати, де, ну, якби позиції здавати не буду.
Угу.
О, ми відпрацювали.
Ти, ти вже собі на десять год наговорила в демократичній країні, все нормально.
Так, і трішки, ну, він вийшов уже з ладу і потрібна деяка запчастина.
Деяка запчастина для кулемета.
Е, е, нам зараз потрібний на цей кулемет ударний механізм, і, ну, ми його не можемо знайти.
Ударний механізм.
Так.
Механізм. Ти мені скидала ж, правильно я помню?
Так, так, Олексій, я тобі скидала, що воно, як воно, я тобі все це скидала.
Інна, завтра закриваю вопрос.
О, тому що е, зараз е, Олексія відправляють знову далі на бойові, на бойовий вихід.
Ну да, вторая группа не предел, да, от коли вже буде лежачий, тоді можна не відправляти.
Ми, е, ні, друга група це не предел, Олексій.
Я ж кажу, вже як лежачий буде і не опасний для держави, тоді можна вже не відправляти.
Е, чесно тобі кажучи, е, він був е, в запасній.
Угу, я зрозумів.
Ну, він е, сам перевівся в бойову, тому що, ну, він за свою країну, він за свою землю, за своїх рідних.
поки що можу.
Його брат е, залишився без ноги.
Вместе зі мною було.
Вони разом були на тій позиції, в бліндажі мене, і коли прилетів мене танковий снаряд, е,
Відірвало.
Брату відірвало ногу, е, Олексію, як то кажуть, ну, пів ноги, ну там вирвало мису. Тобто вісімдесят п'ять відсотків е, втрати працездатності.
Це він, я так понимаю, на Алізарові лежав, да, на апараті, наверное?
Ну, це... Е, ні, е, він на Ілізарова не лежав, Олексій, він проходив, е, тоді вдалося все-таки його в Ірландію відправити, Льош.
Ні.
А, на госпіталізацію, я понял.
І він там пройшов так лікування, але ну,
вісімнадцять.
Льоша, а яка в тебе бригада була, скажи мені, будь ласка.
двадцять восьма.
Ще раз.
двадцять восьма бригада.
Два- двадцять восьма. А в тебе...
Яка йому не виплатила Олексію за два місяці, поки він проходив лікування, в мене е, виплати, за які я, чесно, воюю вже, напевне, півроку.
Бойовий.
Так, півроку саме.
Що я... Знаєш, ми з тобою на, на одній мові говоримо, я не удивлен. Це, знаєш, ті, хто вірить ще в єдиний марафон, кажуть, як так? Ні, тако не може бути. Я не удивлен.
Може.
Може. Олексій може.
Багато чого може.
Е, зараз ми добиваємося, щоб він отримав за поранення все-таки, ну, тому що, ну, ну вибач, це його. Він втратив е, здоров'я, м, захищаючи свою землю. І ти знаєш, коли в мене навіть от е, знайомі, багато знайомих е, звертаються до мене, Олексію, і було таке, що е, мої земляки звернулися до мене, в них загинув зять. І е, з п'ятнадцяти мільйонів, які повинні виплатити за загиблого, а десь третя частина, я не пам'ятаю.
Потерялась.
Да.
Я угадав?
Саме так. Так.
М. А у нас, у нас столько озонових дир э, среди крыс чиновников, що вічно десь теряються то одна сума денег, то друга.
Саме так.
Зато на телевидении все виплачується, все виплачується, все, все чин-чинарем.
Е, ну, воно, звісно, так як я знаю, що Олексій е, м, намагалася доказати, що я, знаєш, як то кажуть, що я не осьол, е, що я проживала сім років в Маріуполі.
Угу. Ну, я знаю, що зараз дружина Да Вінчі подала в суд, е, намагаючись довести той факт, що вона суспільно проживала з ним, щоб мати право на виплати.
Я знаю, так. Е, Зараз ті дружини, які в цивільному шлюбі, так, там дуже важко на- м, щось доказати. Я знаю.
А їм тільки дай.
Я з цим стикалася також, на мене була одна знайома, я з цим стикалася, Олексію, я знаю.
Іночка, спасибо тобі.
Якщо цивільна дружина, ти м-м, там немає варіантів доказати.
Да, да. Спасибо тобі огромне, що ми з тобою пообщалися, бо бачиш, ми ніяк не можемо з тобою пересіктися. Ти з п'ятдесят шостої, правильно ж я так помню, да ж? Слаз...
Е, Звісно, пан Сірченко в мене, ну, я так розумію, він ще при владі.
Це хто? Комбат?
Е, та ні, комбріг.
Комбриг, комбриг просто.
Комбриг? Це,
Комбріг, Льоша, як він одну з моїх дівчат сказав, що вона дезертир, я кажу, слиш ти, ну вибач мене зараз, мене кажу, слиш ти тварь. А я до тебе прийшов додому.
е, це ми говоримо про, про комбрига з, по- з приставкою е, штопаний гандон, да, я так понимаю?
Угу, угу.
Да, да, да.
Я уточняю.
І от мене е, до тебе хлопці від, ну я їх трошки наштовхнула, щоб вони до тебе звернулися. Ось п'ятдесят шостої. І зараз він цих хлопців розкидав.
А, щоб вони не гавкали.
Зараз ми намагаємося одного з них забрати, тому що він їх кинув в таку, вибач, опу,
О.
Щоб вони до Оскара не обращалися, да?
що вони до тебе зверталися.
Ну, е, щоб не тро... щоб до мене не обратилися, да, типа?
Е, ну, він взагалі їх кинув, тому що хлопці відмовилися, це е, розвідка.
Угу.
Ой, він їх кинув е, без нічого на штурм. Я кажу, стоп, а як так? На зачистку, ну там, вибачте, нам. Розвідка є розвідка, наскільки я знаю військову справу. О, ну, він їх кинув дуже добре. І потім хлопці вивів поза штат, звісно. Хлопці після поранення, е, про-, після контузії пролежали в госпіталі, лікувалися за свій рахунок. О, а поза штатом виплачується, якщо тебе виводять поза штат, виплачується ну, п'ятсот гривень.
А лікували за свій рахунок.
Ну, звісно.
А лікування за свій рахунок.
Да.
Ну, наша ж мед...
І ти тро-, а, фу, Олег, так зараз же ж прийняли закон, законопроект, що всі лікуються за свій рахунок військовослужбовці.
Безкоштовна ж медицина, да, естественно, я забув.
Не е, важливо, чи ти учасник бойових дій. Розумієш?
Угу. А на що вони розчитують? Що у нас усіх пам'ять откаже після перемоги? Що ми забудемо?
Е, ні, вони, напевне, розчитують. Ні, напевно, вони це і розчитують, тільки вони, напевне, не розраховують, Олексію, на те, що е, це не чотирнадцятий, не п'ятнадцятий рік.
У нас їх
І е, що зараз е, хлопців більше, дівчат більше.
Во.
І, е, ну, вибачте, зараз не той час.
Да. Напомни мені фамілію цього комбрига.
Сірченка.
Фірченко?
Да.
Сі... Сірченко чи Фірченко?
Сірченко.
Сі... Серега, да, типа Сірченко?
Да.
Сірченко, ага.
Угу.
Сірченко. Да, я понял, я записав собі.
Угу.
Я тебе почув. Льоша, тобі е, терпіння і здоров'я. Носи на здоров'я каску.
Добре, дякую.
Сподіваюся, вона не знадобиться.
Дай Бог, дай Бог.
Саме так.
Ну що, тоді на зв'язку завтра там нова, ну, нова команда моїх волонтерів їде на Миколаїв і Херсон. Я ж тобі кажу, я, ну, вимушений зараз готувати листи, тому що ці гандони на блокпостах, на некоторих, починають фиркать, гиркать і розказувати, що нахер вам од Оскера їхати, нахер вам этот.
Мгм.
Е, так, ну, понимаешь, в своїй страні, їти його мать нехай.
Хоч, е, ми, ми зараз не в прямому ефірі.
В своїй, сука, страні, понимаешь, я ще должен своїй фамілії бояться.
Льош.
Хер вони вгадали.
Льоша. Льоша. Ми зараз не в прямому ефірі.
Нет, ми записуємо відео.
Я поняла. Е, потім я тобі кое-що скажу.
Без питань.
Не під відео.
Так, хорошо, сонечко, добре. Все, тримайтесь, обнімаю, цілую крепко, ваша репка.
О, добре, дякую.
Все, дякуємо тобі велике.
Дякую огромне.
Обнімаю.
Очень дякую, велике дякую.
І на, на здоров'я. І хлопці хай виходять на мене.
Це буде Україна, це слава Україні, слава героям. І
Пере- Перемога тільки за нами, Олексію.
пипец Российской Федерации.
За нами, от іменно за нами. Слово нами, да, не, не за всіма.
За нами, так, саме так, Олексію, тільки за нами перемога. Тому що від нашої держави чекати нічого.
Дякую, сонечко. На жаль, на жаль.
На жаль, так, за, тільки за простими людьми.
Только плюс.
Дай Бог, щоб всі поняли це. Щоб ми не стали російським стадом, а українською нацією. Це трошки різні речі.
Я розумію. Сподіваємося, вони всі зрозуміють це.
Спасибо тобі. Ще раз я вас всіх обнімаю. Тримайтесь там, сонечко.
Все, ти також тримайся, дякуємо тобі.
Плюс, плюс.